Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військово-політичні теми. У мене сьогодні надзвичайно цікавий гість, мій співрозмовник Олег Симороз, ветеран Збройних сил України та громадський діяч. Рада вітати вас, пане Олеже. Слава Україні!
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я, героям слава.
Спасибі, що підключились. Пане Олеже, думала з іншої теми починати, але от буквально зараз перед нашим записом з'явилася інформація від НАБУ і САП. Народній депутатці Анні Скороход повідомили про підозру. За версією слідчих, вона пропонувала хабар 250 тисяч доларів організувати санкції РНБО для компанії-конкурента. І сюди ж на тему цих корупційних підозр також мені буквально от сьогодні потрапляє фрагмент на очі. Син Трампа, Дональд Трамп-молодший, дає інтерв'ю одному з американських телеканалів, у якому говорить, що він був у Монако, відпочивав там якийсь час, каже, дуже багато розкішних авто, на кшталт Бугатті та інших суперкарів з українськими номерами. Каже, я бував в Україні, але Україна живе скромно. Як це так? Помахом чарівної палички зараз в Монако суперкари з українськими номерами. Хто ці українці? Він говорить, вочевидь, це не просто так, це крадені гроші, це все один великий корупційний скандал. Але, знаєте, каже він, поки щось відстібатиметься парі трійці потрібних людей в Америці, це все триватиме. Звісно, це думка самого Дональда Трампа-молодшого, але ми розуміємо, що такі ж реляції приблизно звучать в його інформаційній бульбашці, в його родині, в родині Трампів. Що ви думаєте, пане Олеже, про всі корупційні скандали, які сколихнули нашу країну останніми тижнями, і як вони вплинуть на сприйняття України за кордоном і за океаном?
Послаблює наші позиції на міжнародній арені і в рамках, коли комусь вигідно, да, як Сполученим Штатам Америки, зменшувати допомогу Україні, вони використовують, на жаль, ці меседжі. Знаєте, я дуже не люблю, коли послабляють підтримку України, шукають, заграють з нашим ворогом, з Росією. Але ще більше я не люблю, коли ми самі кидаємо ці граблі перед собою і наступаємо і б'ємо себе, роблячи послугу тим, хто, на жаль, за кордоном чекає від нас цього. На жаль, корупція – це пухлина, це те, що заважає нормальному розвитку нашої країни, а під час війни це ще, на жаль, і кров, і смерть українського солдата. Тому, безперечно, ці речі не можна замовчувати, з цим треба боротися. Я скажу дуже просто, я висловлю зараз про Скороход, скажу про справу Мідас, там, де фігурує найближче оточення президента, і пан Чернишов, і пан Міндіч. Але, знаєте, Узагальнюючи, тому це можна узагальнити, тому що, на жаль, це така стала ракова пухлина. Це вже десятки років і проблема в Україні, і те, що відбувається, в принципі, постійно. Скажу свою думку, що я відчуваю, що відчуває українське суспільство. Так? Ми реально втомилися від цих серіалів, від цих плівок, прослуховувань. Я не знаю просто, що ми нового маємо почути. Я вже знаю їхню риторику, знаю, як вони домовляються, знаю, як вони передають бабло. Зараз вони використовують там хтось більш сучасний, хтось використовує крипту, хтось більш тупий, бере готівку. Але знаєте, ну мені не цікаво вже це просто. Ну просто це вже отут. Я не хочу дивитися ці серіали. Я, як і більшість нашого суспільства, хочемо вироки. Хочемо вироки для цих покидьків. І я вам скажу, як юрист, вивчаючи в університеті таке поняття, як психологія злочинців, і взагалі для чого придумали відповідальність. Тобто інституцію відповідальності, так, покарань придумали не для того, щоб, типу, дати комусь видовище і насолоджуватися, як хтось буде там гнити на лаві підсудних. Це зроблено з доволі таки прагматичної точки зору і для нормальної життєдіяльності країни, для того, щоб запобігти майбутнім таким випадкам. І, на жаль, я вам скажу, що у нас відсутня державна політика на покарання. У нас так побудоване законодавство із запобіжними заходами і всім решта, коли топ-корупціонер може вийти під заставу. От державний зрадник не може, бо ми є адекватна державна політика, коли ми кажемо: ні, ну слухайте, для чого нам в воюючій країні державний зрадник на вулицях України? Це ж логічно, це собі просто стріляти в ногу. А топ-корупціонер, який має набагато часто дуже більше зв'язків з усілякими ділками там, на топ-владному рівні, ніж там класичний державний зрадник, ми їх відпускаємо під застави сміхотворні, даючи потім можливість розвалювати слідство. Це, відповідно, зараз державна політика. І мені дуже бракує, як і всьому народу, як і нашим європейським партнерам, як і тим адекватним людям Сполучених Штатів Америки, де я знаходжуся і де є все-таки підтримка України. Є дуже велика двопалатна підтримка, двопартійна підтримка в Сполучених Штатах Америки, яка все одно продовжується, і з кожним днем дуже важко з ними мені говорити щось їм пояснювати, тому що ми говоримо про корупцію і Навпаки, це викликає повагу. Я от по спойлеру зараз лунають фрази, що може тоді не будемо просто розслідувати корупцію і про неї говорити, і тоді партнери не будуть знати про неї. Ну, по-перше, не треба думати про партнерів погано. Якщо це справді твій партнер, якщо ти хочеш, щоб він був твоїм союзником, то треба говорити правду, особливо коли ці люди підтримують тебе значною мірою фінансово або зброєю. Але з кожним разом все важче і важче говорити, бо вони завжди відмічали тяготу суспільства до нетолерування цих всіх речей, бажання, щоб вони понесли відповідальність, високу журналістику на всесвітньому рівні, розслідувальну в Україні. Але у них про це дуже банальне питання: а де вироки? А де вироки? І тут можна підвести вже рисочку і підсумки за останні 10 років, але я, знаєте, беру зараз період повномасштабки. Багато топ-скандалів і в оборонці, і не тільки, фігурували величезні суми і так далі. І скажіть мені, а хто сидить? Можливо, Трухін, який патрульному поліцейському пропонував хабар. Ні, там угода. І багато інших ділків. Саша Юрченко ходить в парламент, пан Коля Тищенко ходить в парламент. І це все, знаєте, на такому сталому рівні. Це просто максимально жахливо, на жаль. Тому, відповідаючи на ці питання, як і з Міндічем, як і з Чернишовим, от Чернишов величезну суму, там скільки, в 1,5 мільйони доларів, здається, вони внесли буквально отак. І це, на жаль, от стала така державна політика. Я не бачу ні в вищому керівництві держави, ні в вищому законодавчому органі, ні в правоохоронних органах реального бажання вироків для того, щоб ці ділки понесли відповідальність. У нас існує система в інтересах корупціонера. І державна політика побудована, на жаль, ну, з того, що я бачу, яке у нас процесуальне законодавство, у нас всі можливості є для того, щоб уникнути відповідальності. Я вам більше того скажу. Я як юрист, як людина з активною громадською позицією, я справді вважаю і бажаю, щоб такі люди, як Міндічі, Єрмак, Татаров сиділи у в'язниці, і є за що. Я задаю собі водночас питання, а я не знаю, що треба зробити в цій країні якийсь злочин, щоб сісти реально. От я просто, бачу, як всі вони виходять, і я не знаю. У нас державні зрадники, Бойко, гуляють на волі, де в парламент ходять, розповідають, як мені жити. Ну, це просто апофеоз. Топ-корупціонери Гуляють на волі, Чернишов гуляє на волі. Я просто, ну не знаю, це неадекватно. Якщо ми справді хочемо якихось змін на краще і мати більшу підтримку на міжнародній арені, і в розумієте, це ще ж проблема. Я коментую це з акцентом зараз на міжнародну політику, є інша сторона медалі. Це дуже деморалізує наше українське суспільство. Як наслідок, у нас дуже багато потім проблем. Люди за кордон виїжджають, люди тікають з цієї країни, на жаль, якби боляче це не було. Люди в армію йдуть по цим питанням, бо бачать, що це все, те, що я вам назвав, це все несправедливість. Тому що по відношенню до простого народу у нас працює закон, у нас працюють вироки і так далі. І це от нерівність дуже сильна, вона як наслідок дуже внутрішньо послаблює і розвалює нашу країну. Тому, завершуючи якби доповідь по цьому питанню, скажу, на жаль, що це все, ці всі проблеми, вони смертельно подібні для нашої країни, вони її розвалюють. Я хочу, щоб всі розуміли і мали чітке уявлення, що, на жаль, це не просто ой, проблема, ну що ж треба робити, що ж нам так поробили, що ж у нас такий парламент, що ми не можемо ніяк побороти корупцію, зробити і домогтися вироків. Зараз, на жаль, у нас країна стоїть на визначному етапі, чи буде у нас продовжена державність, на жаль, якби жорстко це не звучало, але це так. І це все дуже сильно нас від цього відштовхує, дуже сильно нас послаблює. На жаль, треба... Я просто вже втомився пояснювати працівникам української влади, що з цим треба щось робити. Я вже навіть сенсу в цьому не бачу, бо я справді вважаю, що допомога топ-корупціонерам – це нинішня державна політика. Це треба змінювати. Чи здатні вони на це, я глибоко не впевнений. Тому залишається тиснути суспільству, залишається це пояснювати міжнародним партнерам, щоб вони на них так само тиснули, бо це кров і смерть сьогодні, корупція в Україні.
Та, не забуваємо про ефект доміно. Одна дія за собою має дуже багато наслідків, які потім ми розуміємо, звідки вони взялись. Пане Олеже, ще одна велика тема. Я от підписана на вас, зокрема, в мережі X, часто читаю. От напередодні ви висловились про бюджет 2026, який нардепи ухвалили, та дуже багато на рахунок цього бюджету критики, і головна і ґрунтовна – немає звідки брати гроші. Намальовані якісь соціальні виплати, на які немає грошей. Та, звісно, ми розуміємо, ці зарплати потрібно було піднімати, але, вибачте, я кажу зараз про бюджетників, але, вибачте, де ви були раніше? Чому тільки на четвертий рік війни ви згадали, що треба підняти допомогу при народженні дитини чи підняти зарплати вчителям? Ну і, власне, те, про що кажуть військові, а де перегляд оплати праці для військових. У нас четвертий рік повномасштабки. І де ці всі видатки? Що ви думаєте про бюджет?
Бюджет неадекватний, він не збалансований від слова взагалі, і цей бюджет, на жаль, не є бюджетом воюючої країни. Тобто він не відповідає реальному стану справ в нашій країні. Через такий бюджет є високі ризики, як я вже казав, і по топ-корупції, так само і з таким бюджетом є ризики втратити державність. Цей бюджет з мегатонною некритичних видатків, я досі не можу зрозуміти, як країна, воююча з незабезпеченим військом, з фінансово демотивованим військом, може мати некритичні видатки. Я оце просто відмовляюсь розуміти. Плюс є сфера, коли я чую, що ну там видатки на армію обмежені в фінансуванні, бо у нас більшість нашого бюджету – це є допомога наших міжнародних партнерів, і певні видатки спрямовані виключно там на, скажімо так, цивільні питання не можуть бути направлені на війська. Я кажу, окей, ну, є зарплати вчителям, є зарплати медикам, є соціальна підтримка, яка може бути профінансована, яка залишається на жахливому рівні. Паралельно ми бачимо, як фінансуються місцеві бюджети досі лавочками, пліточками, щоб, ну, не дай Боже, у князька місцевого там позиції не похитнулися. Я бачу дуже багато неадекватних видатків на центральному рівні. Ну, те, що викликало величезне обурення, видатки на депутатську діяльність народного депутата. Те, що вони були збільшені на 120, якщо я не помиляюсь, тисяч гривень, так? Ну, це один народний депутат, і це зросло до 200 тисяч. Це про я, ну, що? От що це, скажіть мені? Не було куди витратити ці гроші? Я просто, ну, не розумію. І уряд це не пояснив, ну, як взагалі вони, за яким принципом вони формували бюджет? Бюджет чого це є? Чи є це бюджет воюючої країни? До 100% ні. І, звісно, є дірки в бюджеті, і ніхто, я побачив, що ніхто навіть не намагався якось затягнути паски, але в інтересах все-таки армії і соціальної політики. Я не побачив там соціально справедливої політики, реально. Я не побачив, що хтось сміливо вийшов і сказав: так, дивіться, ну, у нас не вистачає, очевидно, фінансування, ми будемо просити це у партнерів, але, ну, настав час щось придумати. І це щось придумати, я хотів би, щоб пан Гетманцев не апелював до простого народу, як він зараз робить, і розповідає, що люди просто у нас погано працюють неефективно. Питання, чому ж люди неефективно працюють, і як може взагалі вчитель за $100 нормально працювати. Я це не можу зрозуміти і не маю цього розуміння від органів влади. Але я не побачив, щоб хтось вийшов і сміливо запропонував збільшення податків, але для олігархату, для тих, хто наживається на цій війні, я цього не побачив. Я бачу сталу державну політику, як збільшують податкове навантаження робітничого класу, тих людей, які працюють. Я цього не побачив. Навіть в неоліберальних Сполучених Штатах Америки під час Другої світової війни для великого бізнесу в деяких випадках податкове навантаження, прогресивна шкала оподаткування сягала іноді 95 і більше відсотків. Це державна політика, зрозуміла, де у кого брати гроші. І державна політика, що є компанії, які під час війни отримують набагато більше замовлень, але це не означає, що у нас хтось буде мати надприбутки на цій війні, бо це кров і смерть. На жаль, я приведу вам лише один приклад. Рінат Ахметов в минулому році вдвічі збільшив свої статки. Іду від того, в принципі, що у нього і компанії інших олігархів за 4 роки повномасштабної війни жодним чином суттєво податкове навантаження не збільшилось. Тому, на жаль, така згубна державна політика, абсолютно неадекватна робота уряду. Я вважаю, що за такий бюджет, хоча і за корупційні скандали, в принципі, але за такий бюджет уряд має піти в відставку в повному складі. Це неадекватно, просто неадекватно. Я вам скажу по своєму напрямку протезування, де я працюю в рамках урядових нарад, нарад в Офісі президента по протезуванню, по змінам, реформуванню протезування. Ми просили, я ще за півроку просив, проводіть нормальну роботу, аналітику Міністерства соцполітики, яке є розпорядником цих коштів, яке реалізує державну політику в сфері державного протезування. Зробіть нормальну аналітику, підготовку по грошам, щоб ми на державний бюджет вийшли, ну, з адекватною позицією, розуміли наші потреби. А ви думаєте, це хтось зробив? У нас бюджет по протезуванню зроблений, ну, мені страшно про це говорити, він зроблений на око.
В певних видатках на військових з величезним люфтом, щоб можна було вкрасти, а в певних видатках протезування цивільних, щоб їх не можна було запротезувати. Ну, ось це така реальність, це, на жаль, неадекватно. І да, я погоджуюсь з вами абсолютно і з позицією, в принципі, всього народу. Це зараз дуже велика дизмораль в армії, коли, я не знаю, ми роками говорили про те, що ну немає нормального фінансового забезпечення у військовослужбовця, мотивації. Ну, слухайте, ну ця людина не бачить родину роками, ця людина не присутня вдома, вона ризикує життям. Вона ризикує життям навіть коли вона в тилу. Вона ризикує бути все одно, може бути постійно ризик завдання ударів ворогом, і, на жаль, такі випадки не поодинокі. Ми про це говорили, що це неадекватно, коли от моя посада, на якій я служив, солдат-стрілець, да, я бойові виплати, я їх отримував там 120 тисяч гривень. Але слухайте, зараз людина на моїй посаді після бойових дій, де ці 120 тисяч йдуть просто отак, де там родині залишається дуже величезний мізер, більшість іде на утримання, на забезпечення свого підрозділу, там на амуніцію. І коли ця людина виходить з пекла просто бойових дій, потрапляє до своєї родини, вона просто не може забезпечувати свою родину. Вона, вибачте, свою дівчину або дружину солдат не може на каву зводити, бо це 20 тисяч гривень грошового забезпечення голого. Ну, це неадекватно. І нардепи розповідають про те, як вони собі щось там піднімають, як вони мають автопарки, як вони мають утримання складу помічників. Я вам скажу от ще один приклад. У нас дуже любить мер Києва жалітися на те, що у нього забирають кошти, але я вам скажу, який видаток в Києві досі залишився. У нас є депутатські фонди Київської міської ради. Це матеріальна допомога, гречка, бабушки, все як надо. Ну, ви будете в шоці. У нас 120 депутатів Київської міської ради. У нас на одного депутата Київської міської ради на рік передбачено 10 мільйонів гривень депутатського фонду на одного депутата, їх 120. Тобто це приблизно по мільйону на місяць взагалі. А в мене, як у киянина, от величезне питання: а що відбувається? Розкажіть мені, може, я щось не так думаю, ну, тобто в моїх планах входить в цій війні перемагати і І не програвати. А чим займаються наші органи влади? І ну, могла б органи центральної влади могли б на це повпливати. Мене дуже сильно достала і бруківка у нас постійно, яка перекладається в містах, але і є так само губна державна політика. Ну, я не я бачу красиві промови президента в вечірніх зверненнях. От що ми, от і він проблематику дуже часто озвучує, яке суспільство штовхає. Ну, бо вибору особливо немає. Але я не бачу реального втілення, я не бачу навіть бажання. От я побачив бюджет, я не бачу бажання від президента, від уряду реально, щоб наша країна вистояла. Не бачу. Я думаю, що вони живуть в іншій реальності. На жаль, залишається тиснути суспільство. На це суспільство буде тиснути. Військові будуть жорсткіше реагувати. Це 100%. З тієї дезморалі, яку я зараз бачу, це очевидно. Ну, тільки ж не звинувачуйте потім людей, бо у нас завжди потім крайні в картонках, в усіх речах у нас крайній народ, а не ті люди, які до цього призвели. Чи добре, що у нас військові будуть жорсткіше на це реагувати і суспільство буде так обурено? Ні, це погано. Але давайте говорити про тих, хто до цього призвів, а тут бенефіціари. Є імена, є посади.
Пане Олеже, ще одна тема, хочу вас попитати, цікава ваша думка. Переговорний процес, який сяк так триває. Нині ми знаємо, в Майамі має знову зустрічатись американська делегація та українська, от уже повторно. Що ви думаєте взагалі про те, що зараз відбувається? Ми знаємо про цей мирний план, про його походження, який називають мирний план Трампа, але по суті ми знаємо, хто його писав і як і де. Це все забаганки Росії. Мусимо бути в цьому переговорному процесі, щоб знову таки нас не звинуватили в тому, що ми його саботуємо, на відміну від Росії, яка це робить завжди. Що ви думаєте про ці переговори, про цей план?
Ну, насправді це складне, складне питання, але можна дати зараз характеристику вже водіння за ніс. І, на жаль, програє американська дипломатія, виграє зараз російська дипломатія і програє українська дипломатія. Це очевидно. Російська дипломатія побудована, я не маю жодних сумнівів, у Росії є чітке завдання, скажімо так, на ці дипломатичні процеси – це затягування процесів з метою показати, мовляв, ми не відмовляємося, ми нічого не будемо підписувати, ми не будемо зупиняти бойові дії, але ми не проти миру. Така от дуже зручна позиція, водіння за ніс, і вона їм дається. Тому що коли приїжджають представники Трампа в Сполучені Штати, Трамп потім коментує зараз останній коментар перемовної групи між Сполученими Штатами і Росією. Трамп свято вірить в те, що Росія налаштована на мир. Ще разом з тим, Посадові особи вищого керівництва країни-терориста говорять про те, що, ну, вони не збираються зупиняти ці бойові дії. На жаль, це все дуже очевидні речі. Чому я сказав, що слабка українська дипломатія? Ми мали б поставити питання жорстко, що в рамках цієї дипломатії, в рамках політики Дональда Трампа треба просто зупинити зараз бойові дії без якихось за чи проти. Це тоді бажання до миру. Ставити якісь умови, ну, це відсутнє питання миру. Росія ставить нереальні умови, але дуже гарно ними маніпулює. Я щиро так вважаю, питання складне, але я щиро вважаю, що питання по територіям ну, неможливо з багатьох причин, з точки зору моралі, з точки зору української державності, справедливості. Але знаєте, ну, я от просто, я знаю певні процеси, я знаю, як виглядає армійський процес. Це просто неможливо. Да, от просто вивести українські війська і втратити українську юрисдикцію з Краматорська і Слов'янська, ну просто, ну, не є можливим. Та, тому навіть нема сенсу це обговорювати фактично. На жаль, ми вигрібаємо зараз на цих перемовинах через нашу складну слабку позицію. От я з вами в сьогоднішньому коментарі, інтерв'ю, ми дуже багато приділяли увагу топ-корупції. На жаль, це послаблює наші позиції на міжнародній арені, чорт забирай. І це очевидно, як ясний день. Якби ми були сильнішою країною, якби у нас так не зжирала ВВП корупція, якби була правильна стала державна політика по справедливим підходам в країні в цілому, і по грошовому забезпеченню, і як наслідок мобілізаційних процесів, не було б цього можливості відкупитися в рамках економічного бронювання так званого і так далі. Якби справді мобілізація була б для всіх, було б більше справедливості в країні, як наслідок ми були б сильніші на полі бою. Як наслідок ми були б сильніші на переговорних процесах, це очевидно. На жаль, я скажу дуже очевидні речі. Зі слабкими ніхто в дипломатію не грає. І це відчуває Путін. Це дуже прагматично, очевидно, відчуває Трамп, якому, на жаль, плюс-мінус байдуже на те, що це буде. У нього є своя адженда, дуже проста. Він, мабуть, одержимий тим, що він хоче Нобелівську премію миру. Оце все, що йому цікаво насправді. Йому не цікавий той Краматорськ, Слов'янськ, йому не цікаво, на якому рівні це буде.
Тому, на жаль, чим більше ми себе послабляємо, тим менше шансів на дипломатію, на полі бою у нас так само не все добре. Складний процес, але де поки що не відніється якась українська перспектива.
Та, пане Олеже, ще багато тем, але мусимо ставити тут три крапочки. Дякую вам і принагідно запрошую долучатись до наступних ефірів.
Дякую. Дякую вам.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми. Заохочуємо вас бути активними в коментарях. Будь ласка, долучайтесь до обговорень, з чим погоджуєтесь, про що готові дискутувати. Будь ласка, пишіть, ми все радо читаємо. До зустрічі.